Дивні звуки. Так, трансляція вже почалась, наскільки я розумію. У мене вже почалася на телевізорі також. Включимо трохи світла. Не так, як минулого разу. Що там по людях? Я з комп'ютера не бачу, скільки людей дивиться, а там взагалі реклама йде. Дивляться четверо людей. Ой. Двоє людей. Поки що. Нічого страшного. Дякуємо всім, хто приєднується, хто вже приєднався, хто ще приєднається. Усіх вітаємо на каналі Все про Т З і на третій чи вже четвертій трансляції, де ми розігруємо ось ці підручники. Дякуємо за коментарі, за те, що ви взяли участь скрізь такі труднощі, тому що цього разу YouTube трошки нас збентежив своїм поводженням, тому що коментарі зникають, появляються, нічого не зрозуміло. Пише, ви їх повинні мали писати по кілька разів, але врешті-решт якось ми з цим всім на лад то його вийшли. Дякуємо за, окрім того, за те, що приєдналися, за те, що дивитесь відео. А що це таке говорить дивне? То я. За те, що дивитесь відео загалом, за те, що коментуєте, за відданість, за те, що додаєте якось всі до, до наших фоловерів і тому подібне. А ось так, книжки тут є і цей книжки. Ми будемо розігрувати книжки від авторки Ліда Гола для рівня А один, А два, можливо, А один. Отаких от о, перший і другий випуск. До них додаються, як тут пише, pracovní sešit, тобто робочий зошит, два штуки. Два штуки. І ще екстра матеріали, два додатки, що, в принципі, також є корисним. Що кажучи по книжках, то я їх, по них не працював, тому що вже так якби, ну, є потреба, але немає часу. Але я б хотів попасти на такі матеріали, коли я вивчав мову ще на цьому рівні, тому що вони випускалися, власне, в період, коли вже набагато більше українців було тут, в Чехії, за кордоном вимушено. І, власне, матеріал, здається, набагато кращий і якось цікавіше це все тут складено. І що далі?
Цього разу, як я казав, було з коментарями, були з коментарями якісь казуси і тому подібне, але в нас назбиралося вісім учасників. Хто звідки, хто з Ютубу, хто з Фейсбуку, хто з Інстаграму, більше з Інстаграму. І, в принципі, можемо почати е, тиво, пробувати долю, хто буде, хто буде самим успішним. Беремо нашу традиційну прозору миску, сунемо її на себе. Чат пустий. Супер. <laughs> Нема з ким говорити. Нормально. Е, перший буде... Де липучка? Тут, з цього боку? Ладно, окей. Тарасенко Сергій. Можливо, видно? Видно. Супер. Дякуємо за, за ви новий в цьому, в цьому ділі в нас. <laughs> Дякуємо за участь. Наступна учасниця з Ютубу, начебто, і чи з Фейсбуку. Ну, загалом, Альона Михайлова. Ось так. Третя учасниця Анна Вершигора, яка в нас е, є більше в Фейсбуці, тобто супер. Також нова учасниця. Ми раді, щоб виграли не, щоб виграла не тільки одна людина, а щоб виграли всі, тому що е, та якби хочеться, хочеться, щоб отримали подарунки всі, але, на жаль, чомусь так не виходить. Мар'яна Грабівчук, наступна учасниця. Дякуємо кожному та кожній за участь, за намагання виграти ці книжки вже вкотре. Саша Єфремов, Олександр Єфремов, наступний учасник, також новий. Відправляється до вже п'ятьох, п'ятьох, чотирьох колег. А ще залишилося троє. Наступна учасниця Юлія Дрендак, яка вже вкотре боротиметься за, за ось ці матеріали. Lullaby вісім два п'ять. Ось такий от цікавий нікнейм.
Реально видно. І остання Сашенька. Також бере участь вже, якщо не помиляюсь, другий раз. Могла, вибачаюся, але могла і частіше писати коментарі. <laughs> Дякую. А, власне, умовою цього конкурсу, е, перш ніж скажу, що багато учасників, коментаторів питають, тобто, як взяти участь в цьому. Е, якщо ви дивитесь зараз чи пізніше, знаходьте випуски новин, окремі випуски новин, і завжди у кінці випуску новин ми будемо давати конкурсне запитання, тобто відгадати якесь, не відгадати, а дати визначення якомусь чеському слову. І давши хоча б, воно зазвичай має не одне значення, і варто дати відповідь хоча б одну, тобто правильну, щоб на п'ятдесят відсотків було зараховано вашу відповідь. Таким чином, ви приймете участь у розіграші. Цього разу було слово «башта». І його значення в чеській мові – це бастіон, а також як смачна їжа, щось смачне у розмовній чеській мові. Хто знав, хто не знав, хто дивився в інтернеті, абсолютно неважливо. Головне, що ви дали відповідь. І, в принципі, можемо приступити до перемішування е, папірців і спробувати витягнути когось, хто попадеться під руку. Ну, вже хтось є. Поки що не знаємо, хто це. Але зараз дізнаємось. Усім іншим, то якби нам шкода, що ви не виграли, <laughs> справді. А переможницею стає кількоразова коментаторка, на, яка хотіла виграти ці матеріали, і вона, власне, їх отримує. Мар'яна Грабівчук. Прекрасно, я гадаю, тому що це вже не перша учасниця, яка своїми повторними зусиллями все ж таки домоглася, щоб оці книжки е, дійшли до неї. О, Олександр Олександр, я тут. Вітаємо, що ви з нами. Е, переможницю ми вже визначили, але не розчаровуйтесь, у нас є ще таких наборів порядка десяти штук, тому залишайтесь і продовжуйте коментувати. Одного разу, я думаю, що хтось з вас також їх зможе виграти. Вітаємо ще раз Мар'яну Грабівчук. Ми з вами зв'яжемось, ми вам напишемо, здається, в Інстаграмі ви у нас є, що, в принципі, супер. Якщо ви з міста Плзень, то це двократний, двократна вигода. А якщо ні, то ми, звісно, з вами зв'яжемось, ви дасте нам свої дані, і ми відправимо це все діло вам поштою. Я вже вибився з дихання. Ще раз вам їх покажу. Думаю, ви вже їх добре бачили, оскільки коментуєте в п'яте чи в третє. Ось так от.
Буде вам чим зайнятися на вихідних, гадаю, на вихідних. Ми вам постараємося їх доправити цього тижня, тому відповідайте, відповідайте відразу. Вітаємо переможця. Так, дякуємо Олександрові за те, що привітав також Мар'яну Грабівчук, яка також з нами на трансляції. Це взагалі подвійний лайк за присутність тут. Усім дякуємо за, ще раз за участь в цьому конкурсі, за перегляди в цілому, за відданість, повторні коментарі. Наступного разу, якщо не виходить, тобто, якщо ви не бачите свого коментаря, просто його дублюйте, тому що в пошті вони є, під відео вони не відображаються і потім важко це все діло віднайти, але, ну, так би можливо, але трошки з накладками. Коментуйте, дублюйте два-три рази, нічого страшного від цього не буде, навпаки краще. Дякуємо ще раз усіх. Мар'яну ще раз вітаємо. До побачення. Слава Україні! Я виключаю світло.